Мобілізація в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжується. Що від неї чекати, які будуть зміни та чи зникне таке явище, як бусифікація, розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс юа. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний та якісний контент. В Україні триває загальна мобілізація. Вона продовжується кожні дев'яносто днів разом із продовженням дії воєнного стану. Зараз мобілізація триває до сьомого лютого, але підстав, що її скасують восьмого лютого, наразі жодних. Війна триває, отже і мобілізація теж. Кого ж будуть мобілізовувати у дві тисячі двадцять п'ятому році в першу чергу? Тут все без змін. До армії призиватимуть військовозобов'язаних чоловіків призивного віку, тобто тих, кому від двадцяти п'яти до шістдесяти років, придатні за станом здоров'я і не мають відстрочки. Також мобілізувати можуть чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, якщо вони проходили строкову військову службу, закінчили військову кафедру при вищому навчальному закладі, пішли на фронт добровольцями, працювали в поліції чи в інших силових органах. Мобілізувати можуть і ув'язнених за злочини невеликої тяжкості. Щодо мобілізації жінок, їх, як і раніше, можуть мобілізувати тільки за їхньою добровільною згодою. Проте жінки-медики чи фармацевти, і навіть ті, хто мають медичну спеціальність, але за нею не працюють, віком старше вісімнадцяти років і придатні до служби, мають стати на військовий облік. Штраф за невиконання цього – сімнадцять тисяч гривень. Крім того, якщо не стануть на облік у Т Ц К, жінки не зможуть працювати за професією або у сфері медицини. Також Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроєкт, за яким жінки можуть добровільно пройти базову військову службу та добровільно стати на облік військовозобов'язаних. Після завершення навчань вони зможуть відмовитися від подальшої служби і у такому разі з обліку її знімуть. Проте цей законопроєкт поки президентом не підписаний, а отже, не має чинності. Щодо чоловіків п'ятдесят плюс, за директивою сухопутних військ, яку так обговорювали у ЗМІ, їх можуть забрати до армії лише з двох причин: або за наказом розпорядженням Генерального штабу, або якщо чоловік має дефіцитну військову спеціальність. І то до частин забезпечення, як про це говорив у інтерв'ю начальник Черкаського Т Ц К Олег Тимошенко. Проте такий алгоритм працює не завжди. На практиці є випадки, коли чоловіки старше п'ятдесяти років потрапляють на фронт без наказу. А директива, як зазначають юристи, це внутрішнє службове розпорядження, яке не має законодавчого підґрунтя і будь-якої миті може бути скасовано чи змінитися. Хто не підлягатиме мобілізації з початку цього року? По-перше, це ті, хто має бронь або відстрочку. По-друге, визнані непридатними до військової служби за висновками В Л К. По-третє, виключені з військового обліку. І по-четверте, не мобілізують в обов'язковому порядку чоловіків віком до двадцяти п'яти років.
До речі, досі законодавчо не вирішене питання із забороною мобілізації обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, про що ми розповідали у цьому відео. Він не підписаний президентом, а отже такі громадяни, які зарахувалися в запас вже як військовозобов'язані, у ризику мобілізації. Ось вам ще ложка дьогтю про обмежено придатних. Ті, хто має статус обмежено придатний, повинні пройти військово-лікарську комісію для переогляду придатності до четвертого лютого. Якщо цього не зробити, то ці чоловіки будуть у невизначеному статусі, а якщо ж пройдуть і їх визнають придатними, що тих, що тих можуть мобілізувати. Тим, хто не пройшов В Л К добровільно, Т Ц К може надіслати направлення для негайного проходження комісії. Поговоримо і про бронювання працівників у двадцять п'ятому. Воно продовжується за новими правилами. Так, забронювати працівника можна тільки через Дію. Підприємство, на якому працює заброньований працівник, мусить мати статус критично важливого і не мати боргів по сплаті податків. А середній рівень зарплати заброньованого працівника має складати мінімум двадцять тисяч гривень на місяць. До слова, Кабмін продовжив строк бронювання від мобілізації працівника до двадцятого січня, якщо термін завершився двадцятого грудня. А усі критично важливі підприємства повинні підтвердити свій статус до двадцять восьмого лютого. До речі, перед Новим роком право на бронювання отримали священнослужителі. А кому можна чекати відстрочки? Згідно з законом, який президент підписав тридцять першого грудня минулого року, відстрочку від призову на військову службу можуть надати особам, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Демобілізуватися можуть і військові, чиї зведені брати та сестри загинули або зникли безвісти на війні. А право на відстрочку отримали цивільні, які пройшли полон. Окрім того, право на відстрочку від мобілізації мають викладачі та вчителі, науково-педагогічні працівники вищих і фахових передвищих навчальних закладів, наукових установ та загальноосвітніх шкіл за умови, що вони зайняті за основним місцем роботи і мають науковий ступінь. Мають право на відстрочку і багатодітні батьки, у яких троє і більше неповнолітніх дітей, люди з інвалідністю, а також ті, хто здійснює догляд за особами з інвалідністю першої та другої груп, і студенти денної або дуальної форми навчання, які отримують послідовно першу освіту. Проте і для цих категорій є певні винятки. Які студенти не можуть отримати відстрочку? Це ті, що навчаються на заочній чи вечірній формі навчання або отримують другу чи третю вищу освіти. Студенти, які навчаються за контрактом на аспірантурі, а також студенти, які відмовилися проходити загальновійськову підготовку та не оформили потрібним чином відстрочку. Це і батьки, які мають троє чи більше неповнолітніх дітей та заборгованість з виплатою аліментів. Особи, чиї дружини мають третю групу інвалідності за винятками, коли відстрочку можуть надати. Це, зокрема, якщо інвалідність встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів.
Відстрочка неможлива і для тих осіб, які доглядають за особами з інвалідністю першої або другої групи, якщо про них можуть подбати інші працездатні родичі або близькі. Самотні батьки, якщо мати дитини або дітей не позбавлена материнського права, не визнана померлою та зниклою безвісти та не перебуває у в'язниці, тобто може попіклуватися про дітей. Ну і, звісно, відстрочку не можуть отримати чоловіки, які раніше були обмежено придатними, але за повторної В Л К визнані придатними до військової служби, працівники підприємств, установ та організацій, якщо вони були не заброньовані. Відстрочку можна втратити і за інших обставин, зокрема, якщо для її отримання людина навмисно надала неправдиву інформацію, або якщо військовозобов'язаний не виконує своїх обов'язків у військовий час. Відповідно, відстрочку можна втратити і якщо не подано заяву про її продовження, змінилися життєві обставини, наприклад, хтось з дітей досяг повноліття або померла особа, яка потребувала догляду. Закінчився термін тимчасової придатності за висновками В Л К, а нового немає. Не підтверджено інвалідність. Студент із очного відділення перевівся на заочне. Зазначу, що термін дії відстрочок, які набрали чинності дев'ятого листопада, спливає сьомого лютого. Юристи радять підготувати та подати заяву про продовження відстрочки як мінімум за тиждень. У дві тисячі двадцять п'ятому передбачається, що буде скасована строкова служба і буде введений новий вид військової служби – базова. Вона стане обов'язковою для чоловіків, придатних за станом здоров'я. І тут ще одне нововведення, що стосується мобілізації. З першого вересня у закладах вищої освіти запроваджується як окрема дисципліна базова загальновійськова підготовка. Тим, хто її пройде, вже не потрібно проходити базову військову службу. Підготовку проходитимуть чоловіки, які вчаться на денній або дуальній формі навчання, а для жінок ця служба буде добровільною. Від проходження базової військової підготовки звільняються ті, хто визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, хто до набуття українського громадянства пройшли військову службу в інших державах, і ті, хто вже проходив військову службу. Це мобілізації не стосується. Мета базової загальновійськової підготовки – забезпечити компетентності, пов'язані зі захистом України. І вона не стосується першокурсників, про що розповів заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький.
Ймовірно, розпочинатимуть обов'язковий курс загальновійськової підготовки на другому році навчання, а завершуватимуть на третьому. Щодо інших категорій студентів, будуть можливості долучитися в процесі.
Водночас без проходження базової військової служби чи підготовки буде неможливо влаштуватися на роботу на державну службу, зокрема в Нацполіцію, прокуратуру, органи місцевого самоврядування та інші органи влади.
А що там по зниженню мобілізаційного віку до вісімнадцяти років буде чи ні? Так, це дуже обговорювалось у медіапросторі і вселило страх у багатьох українців. Про можливість цього говорив у грудні і радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський.
Коли мене запитують, чи знизиться він, то звичайно знизиться. Наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Проте і сам президент Зеленський переконував, що Україна не повинна компенсовувати брак обладнання молодістю солдатів. Зниження мобілізаційного віку спростував і депутат Верховної Ради, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку у парламенті немає.
Наразі в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також у Верховній Раді загалом відсутні проекти законів, які б передбачали зниження мобілізаційного віку.
А що там з демобілізацією? Буде в цьому році? За словами першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, закон про демобілізацію майже розроблений. Однак не може бути переданий до парламенту, поки не будуть підготовлені резерви військовослужбовців. А ось як вважає адвокат Андрій Шабельніков, закон про демобілізацію втілиться в життя вже цього року.
Безперечно, законопроект про демобілізацію має бути поданий до Верховної Ради України вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб забезпечити більш ефективну роботу особового складу Зе Се У.
Цьогоріч в Україні має запрацювати єдиний реєстр військовослужбовців. Він міститиме відомості про захисників після мобілізації чи підписання контракту на військову службу. Перелік відомостей, які будуть у реєстрі, мають ще затвердити постановою Кабміну. Попередньо відомо, що там міститимуться прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження, серія та номер паспорта, податковий номер, військово-облікові документи та унікальний електронний ідентифікатор. Окрім цього, буде видно фото людини. У Міноборони заявили, що реєстр не міститиме інформації про військову службу, звання або спеціальність. Проте, як зазначають українські адвокати, у реєстрі буде і ця інформація, і низка іншої.
До таких будуть відноситися, окрім військово-облікових даних, також дані про пройдені військово-лікарські комісії та факти лікування під час проходження військової служби, посадові чи службові відомості та статус військовослужбовця, місце проходження військової служби, військове звання, посада, бойовий досвід, відомості про поранення, травми тощо.
Зберігатимуть інформацію про захисників протягом служби та після звільнення. Після смерті військового інформація залишатиметься в реєстрі ще сімдесят п'ять років. Реєстр створюється для формування єдиної бази даних, а також для того, щоб захисники та їхні родини могли за спрощеною системою отримувати соціальні пільги, гарантії та бонуси.
Ще дрібка цифровізації до мобілізації. Цього року в Україні хочуть запровадити електронну В Л К. Міноборони планує напрацювати механізм отримання електронного направлення для проходження В Л К в Резерв Плюс. Тобто результати комісії не надходитимуть у паперовому вигляді до Т Ц К, а зберігатимуться в електронному форматі в інформаційних системах Міноборони, зокрема в реєстрі «Оберіг». І ось тут заминка, адже за цією постановою дані про здоров'я чоловіка будуть братися з єдиної системи охорони здоров'я. Тобто визнавати придатність будуть тільки на основі даних з цієї системи. І тоді проміжна ланка між повісткою і військовою службою просто випаровується в повітрі. Тобто вже не буде потрібна В Л К, а буде одразу бойова повістка, і людину одразу мобілізують. І не забуваємо за переогляд інвалідності у МСЕК. Так, чоловікам віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають другу або третю групу інвалідності, переогляд потрібно пройти з першого квітня до першого листопада. Для людей, яким було призначено переогляд з першого січня до першого червня, перегляд стану здоров'я продовжено до першого липня. Якщо за цей період не переглянути свою групу інвалідності і не пройти оцінювання, в такому разі група інвалідності буде припинена, а отже підстави для відстрочки теж не буде. Що стосується інших категорій, то вони мають пройти переогляд до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Особам з пожиттєвим статусом переогляд інвалідності не потрібен. Проте і тут все не так просто. Як пояснює адвокат Роман Сімутін, замість МСЕК вже цього року діятимуть експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. Але затверджувати план створення цих експертних команд і передавати документи і справи від МСЕК будуть чотири місяці.
Тобто експертні команди заплановано створити приблизно у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, протягом чотирьох цих місяців нового вже року до травня двадцять п'ятого року ніхто нову інвалідність отримати не зможе. Проте з ліквідацією МСЕК вже встановлена інвалідність не скасовується. Якщо інвалідність встановлена на певний строк і повторний огляд буде припадати на дату після першого січня двадцять п'ятого року, то строк інвалідності продовжується до завершення шестимісячного терміну від дня створення якраз експертних команд. Тобто у таких осіб строк інвалідності буде автоматично продовжений приблизно до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Проте, як зазначає адвокат Роман Сімутін, законодавство до кінця не пояснює, як отримати висновок експертної команди, якщо вони з'являться тільки у травні.
Після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року замість висновку МСЕК повинні будуть надавати до Т Ц К висновок експертної команди. Проте у зв'язку з формуванням експертних команд до травня дві тисячі двадцять п'ятого року такі висновки отримати буде Неможливо. Отже, в законопроекті навмисно чи ненавмисно, можете написати свою думку, створився вакуум. І до травня дві тисячі двадцять п'ятого року такі особи не зможуть отримати право на відстрочку.
Адвокат Сімутін не виключає, що деякі категорії чоловіків, які мали відстрочку, тепер не зможуть її отримати.
Військовозобов'язані чоловіки не зможуть отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з постійним доглядом за хворими членами сім'ї, які мають інвалідність першої чи другої групи, якщо їхні хворі родичі не встигли до тридцять першого грудня оформити інвалідність через МСЕК.
Ще в минулому році почали бурно обговорювати реформування Т Ц К, а точніше заміну територіальних центрів комплектування на рекрутингові центри. Проте перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявив про створення абсолютно нових структур для виконання заходів щодо мобілізації військовозобов'язаних. Але жодної конкретики не сказав. Відомо лише, що Т Ц К у цьому році перейдуть із підпорядкування сухопутних військ та Генштабу до підпорядкування Міноборони. Що саме зміниться, зараз важко здогадуватись. А тепер поговоримо про штрафи. Суми штрафів за ухилення від мобілізації поки що залишаються незмінні. Так, військовозобов'язані, які порушили військовий облік, можуть бути оштрафовані на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Стягнення для посадових та юридичних осіб може сягти від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч. Якщо особа буде ігнорувати штрафи, то їхні суми можуть стягувати за рахунок банківських рахунків або іноземної валюти. Якщо загальна сума всіх штрафів особи перевищуватиме сто шістдесят тисяч гривень, то її майно можуть заарештувати. За порушення мобілізаційного законодавства можна загриміти і за ґрати. Якщо особа, яка отримала повістку, умисно ухиляється від військового обов'язку, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. Якщо проігнорувати повістку, видану поштою, тобто забрати її, але не прийти в Т Ц К, за це може загрожувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень штрафу. А кримінальна відповідальність загрожує навіть якщо громадянин не підписав документ. Адже, як пояснюють адвокати, з минулого року повістка вважається доставленою в той момент, коли вона потрапляє в поштову скриньку. Проте, як припускає адвокат Роман Сімутін, якщо парламент ухвалить деякі нові закони, цьогоріч для ухилянтів будуть посилені покарання. Зокрема, їм автоматично блокуватимуть рахунки, а керівники Т Ц К зможуть оштрафувати порушників без особистого виклику. Оскаржити такі рішення буде майже неможливо, адже штраф одразу передаватимуть до виконавчої служби.
Передбачається автоматичне блокування та списання коштів. Після того, як постанова про штраф направляється до виконавчої служби, ця служба одразу заблокує рахунки та спише кошти. Намагання запровадити таке є, питання піднімається.
З нового року зміни можуть торкнутися і військового обліку. Законопроєктом сто двадцять сімдесят шість пропонується закріпити на рівні закону постановку на облік сімнадцятирічних юнаків. Якщо закон ухвалять, вони будуть зобов'язані стати на військовий облік призовників або через Резерв Плюс, або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації або неприбуття до Т Ц К є, зокрема, хвороба громадянина та перебування на тимчасово окупованій території. У дві тисячі двадцять п'ятому році звільнитися зі служби можна, якщо військовий досяг шістдесяти років та за сімейними обставинами. Залишається опція залишення війська за станом здоров'я, тоді захисник чи захисниця вважаються комісованими. Про звільнення з війська жінок пояснить адвокатка Дар'я Тарасенко.
А от коли ми говоримо про жінок, які вже проходять військову службу або були мобілізовані за їх згодою, або ж підписали контракт і проходять контрактну військову службу, ситуація щодо звільнення їх інша. Для жінок загалом підстави для звільнення з військової служби такі самі, як і для чоловіків. Ті, які ми з вами знаємо: виховання трьох дітей віком до вісімнадцяти років, інвалідність самого військовослужбовця чи військовослужбовиця тощо. І підстави, які існують тільки для жінок і не існують для чоловіків для звільнення з військової служби, це логічно вагітність військовослужбовиця, відпустка в зв'язку з догляду за дитиною до досягнення нею трирічного або, відповідно, шестирічного віку. І також на сьогодні, якщо обидва з подружжя проходять військову службу і мають неповнолітню дитину, то один з подружжя може звільнитись з військової служби, але це один – це тільки жінка.
Ось таке можна чекати від мобілізації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте закон про мобілізацію цьогоріч може ще зазнати змін. Таке припущення висловив голова Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. Він пояснив, що завдяки нормам вдалося посилити Зе Ес У, проте ще є що вдосконалювати.
Список позитивних змін можна продовжувати, однак це не означає, що до закону не вноситимуться зміни. Все залежатиме від розвитку ситуації на полі бою, в секторі оборони, ініціатив Міністерства оборони, Генерального штабу та народних обранців. Немає жодного закону, який залишається незмінним.
А ось чи зменшиться бусифікація в цьому році, відповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, інформаційно ця тема стихла, а відповідні структури запроваджують нові механізми, щоб продовжувати з цим боротися.
Інституції, я ще раз буду на цьому наголошувати, той же Генеральний штаб чи той же те, теж Міністерство оборони, вони пробують ці питання вирішити.
Пробують вирішити або через застосунки цифрові, або через, скажімо так, можливість адаптувати інші форми мобілізації через рекрутингові центри.
Через резерви, так.
Ну, тобто шукають якісь форми.
А на вашу думку, якої мобілізації потребує Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.